Як скопіювати текст з комп'ютера, якщо в ньому у комп'ютера немає мишки, а є панель в ноутбуці? Ось така пластина. Що ми робимо? Спочатку ми виділяємо текст. На початок тексту ставимо курсор. Поставили стрілочку, навели, поставили. Потім в лівому нижньому куточку натискаємо однією рукою, одним пальчиком лівий нижній куточок до клацання, а іншою рукою проводимо пальчиком. Я показую одною рукою, бо в мене зайнята телефоном, запис веду. От, натиснув, клацнуло. І потім провожу, виділяю текст для копіювання. В клавіатурі натиснути комбінацію клавіш Ctrl і C. Це Ctrl натиснули, тримаємо і на C натискаємо. Це означає, що скопіювався текст. Текст або зображення, тільки перед цим треба його виділити. Далі, текст, який скопіювали, нам необхідно кудись поставити. От. І ми його можемо зрушити. Ну, в Classroom, да. У нас є коментар, наприклад. От ми хочемо його сюди поставити в коментар. Натискаю. Потім можна натиснути знову ж комбінацію клавіш Ctrl і V. От. Ctrl, тримаю V, натискаю, і от воно вставилось. Те, що було скопійовано, воно поставило. Значить, Ctrl. Нажали, тримаємо і натискаємо V. Вставити. Ctrl-C. Ctrl, Ctrl, C. Копіювати, Ctrl-V, вставити. Як ще можна виділити текст, якщо не панелькою, Затискаємо клавішу Shift. Ось вона. Вона тут не підписана. Ми її затискаємо і от ведемо. Це ми знімаємо виділення, тому що у нас вже виділено. Якщо б ми поставили б от на початок, от мигає у нас курсор в кінці речення. Далі затискаю Shift і от веду оця клавіша в бік, вліво. Ось виділяється текст. Так можна виділяти, якщо не стрілочкою. Потім знову комбінація клавіш Ctrl-C. Скопіювали. Поставили курсор там, де нам необхідно. Ctrl, ось так підписується Ctrl і V, англійська. Вставили текст. Це якщо у вас немає мишки на комп'ютері чи на ноутбуці, можна таким чином робити. Все, до побачення.